Доброго дня! До нас приїхала нова партія запчастин до МТЗ. До кабіни це на пол. Решітка передня на 892. Диски тормозні в оригіналі. Фільтр ГУР. Діафрагма на блокировку. Запчастини до переднього ведучого мосту. До заднього КПП, пальці на рульове, переходник на ГУР, рычаги на РП-80, ящики інструментальні в оригіналі та кронштейни до нього, та комплекти прокладок. Також є можливість доставки в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.